Ультраправої партії Mi Hazank заявив про претензії на українське Закарпаття. Он як заговорив. Такий хитрий план він собі придумав, якщо, за його словами, Україна втратить державність в результаті війни. Виступаючи на партійній конференції у Будапешті, цей ждун руського міра заявив, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка, цитую, зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. Ласло Тороцкоі також стверджував, що його партія виступає за припинення так званого конфлікту, а насправді війни в Україні, негайне припинення вогню, мир і врегулювання шляхом переговорів. Під час торішньої партійної конференції лідер Mi Hazank говорив про необхідність запобігти початку нової світової війни, а також про те, що Україна, цитую, була продана іноземним інвесторам. Добре, що він нікому не проданий, просто, я не знаю, найчесніший політик Європи, у лапках, звісно. Він виступив проти вступу Фінляндії та Швеції до НАТО, оскільки вважав, що їхній вступ збільшить шанси на війну з Росією. І от мені, знаєте, на цьому моменті цікаво, вони що, хочуть межувати з Російською Федерацією? Вони що, не бачать, скільки зла і насилля несе країна-окупантка Україні? Він думає, що з Росією і з Путіном можна дружити? Так Україна теж дружила в лапках. Розповідали про миші братія, братські народи і так далі. І чим воно все завершилося? Чим воно завершилося дві тисячі чотирнадцятого року, дві тисячі двадцять другого року? Чим воно продовжується станом на зараз? Знаєте, таке враження, що цих всіх політиканів із європейських і е, не тільки країн варто відправити на таке своєрідне стажування під Бахмут, подивитися, як виглядає руський мір, який приносять окупанти, ну і спитатися у них, чи хотіли б вони жити в таких умовах. Бо, знаєте, не хочеться іншим країнам і деяким ось таким політиканам бажати того, що зараз переживає Україна. Але іноді видається, що їм і бажати не потрібно, що вони самі роблять просто кроки назустріч тому огидному і цинічному руському міру. Ну і далі продовжуємо огляд божевільних і часто заяв європейських політиків. Цього разу до Німеччини переходимо. Співзасновниця новоспеченої політичної сили в Німеччині Альянс Сари Вагенкнехт за розум і справедливість, так вони помилково себе називають. На з'їзді цього утворення вкотре закликала уряд Ф Р Н вести переговори з Росією, аби зупинити війну в Україні. Сара Вагенкнехт закликала Берлін припинити постачання зброї Києву. Ця політиканка планує взяти участь у виборах до Європейського парламенту у червні та у виборах німецьких, які заплановані на жовтень цього року. Ще одна претендентка на стажування десь, мабуть, під Авдіївкою. Подивитися, як виглядає руський мір, і подивитися, чи можна з Росією про щось домовлятися. Але, знаєте, у них та спадщина Ангели Меркель, яка колись здала Україну Путіна, вона от продовжує пробиватися час від часу серед ось таких право радикалів і не дає великій кількості німців у цьому випадку і угорців у минулому зрозуміти, зрозуміти, які виклики перед ними постають. Тому що, направду, коли росіяни влаштовують свої парадобєсія, у них на автівках пише не на Київ, не на Варшаву, у них пише на Берлін. І я чомусь собі гадаю, що нівелюють європейські деякі чиновники ті загрози, які постають перед ними, намагаючись якимось чином розділяти Україну на словах, намагаючись якимось чином подружитися з Російською Федерацією. Вони не хотіли б на власних шкурах переконатися, чого варта ота дружба з Росією, сусідство з Російською Федерацією тощо. Ну, але тепер ми до хорошого переходимо. То були політики курця, а зараз про заяви політиків здорової людини. За словами канцлера Німеччини Олафа Шольца, праві сили, популісти становлять загрозу демократії. Їм треба протиставити силу народу та не допустити повторення помилок історії.
Ніколи більше позбавлення прав, ніколи більше расової ідеології та дегуманізації, ніколи більше диктатури. Забезпечення цього є головним завданням держави. Ось чому ми боремося з усіма формами антисемітизму, терористичної пропаганди та людоненависництва.
Німецький політик наголошує, демократія сильна саме тоді, коли має підтримку громадян, але ще більшої підмоги від суспільства вона вимагає саме тоді, коли опиняється під загрозою. Олаф Шольц нагадує, що все більше з'являється повідомлень про нові мережі неонацистів, про те, що праві популісти отримують підтримку, граючи на поширенні страхів і ненависті серед людей. Це відбувається скрізь у світі, але неонацистські мережі та поширення правого популізму не є випадковістю, з якою треба погодитися. Канцлер наголошує на важливості численних демонстрацій проти правого екстремізму, які проходять по всій Німеччині в останні дні. Ну, бачимо, направду, що позиція Олафа Шольца, вона міцнішає і стає все більш цінною для нашої країни. Сподіваємося, так і залишатиметься його підтримка, як і підтримка адекватного світу, а не світу отих двох політиканів, про які ми з вами говорили, зростатиме в арифметичній прогресії не менше.